І все на світі треба пережити. І кожен фініш то по суті старт.
І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть.
Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачено.
Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, просто треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт.
І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Отак, як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле.
А поки розум од біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть.
Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт.